Буває таке, що у нас трапляються кризи в житті, і ми такі вистрибнули з них. Ну добре, окей. Було погано, але ми впорались. І йдемо далі. А коли це відбувається всередині нашого серця, всередині нашого егоїстичного бажання, коли нівелюються взагалі його влади і всі наші розрахунки внутрішні, це внутрішня криза, давайте так скажемо. І я не можу вам сказати, що у неї прямі прояви в нашому житті. Кабалісти не схильні проводити паралелі між тим, що відбувається у нас всередині, в нашому серці, в нашому виясненні і змінах, з тим, що відбувається в цьому світі. І чому? Тому що ніхто не знає, окрім вас особисто із Творцем, <laughs> який розрахунок він з вами веде і чому саме здійснює якісь дії у вашому житті. Тому ніхто не має права трактувати це, пояснювати вам чи говорити, що ось це через це, ось це через це. Кабалісти кажуть, заборонено це робити, але слово «заборонено» в кабалістичному сенсі означає неможливо.